Шостий Назар Горбецький, 22-й Дмитро Заводчиков, 87-й Олександр Лищук, 20-й Михайло Дяченко, 24-й Олександр Жмут, 5-й Володимир Кулініч, 69-й Микола Петрусь, 1-й Ілля Ратушний, Данило Сторожик, номер 7, 25-й Вадим Суліма.
І мені приємно, навіть попри, наприклад, дебютний сезон у Сільвери, та команда зі Святошина, з району піднялася по спортивному принципу. Так, намагаються вони відійти, помінялися навіть бровками після минулого поєдинку і заспокоїти емоції вже з перших хвилин. У нас ще
Отже, команди повернулися на поле після тайм-ауту. Зараз момент виникає біля воріт Горбацького. Удар! Як же не забиває в цій ситуації Андрій Борисов. Отже, Ахмадов. Ахмадов пробиває, м'яч застрягає в штрафному, але не встиг зорієнтуватися Толочко.
все-таки не встигають контратаку розганяти. Расюк! Як же він класно перехоплює, але б'є в захисника. Башкір другий темпом. Денис Расюк. Расюк! Буде фол чи ні? Падіння, ворота порожні! 1-1! Боже, як Денис Расюк забиває! Це просто щось не...
Так, справді, конкуренція там серйозна на горі турнірної таблиці. Сторожик після цієї атаки продовжу. Сторожик! Удар заблоковано, Міщук. І вона звучить саме зараз. Отож, нічия 1-1 у такому напрочуд інтригуючому протистоянні Сейнтс Святош після першого тайму. Так, святошинці якось трішечки свіжішими виглядають. І тому більше гостроти створюють біля воріт Назара Горбацького. Сейнтс таке враження уже. Давайте після цієї атаки Петрусь. Сторожик! Сторожик в порожні ворота забиває. Оте, що...
Не зміг, напевно, належним чином його приборкати. Толочко, шикарна передача вперед. Дяченко, Дяченко, удар. І браво, не молодий. Мається вибігти в контру. Ой-ой-ой! Лещук м'яч зберігає, потрібно забивати! 2-2! Звичайно, Ахмадову не можна було фолити. Від сімейства Расюків. Сьогодні Расюк реально крутий матч поєдинок проводить. Дяченко, потрібно м'яч вибити. А де ж ферплей? Чумак? Ой-ой-ой, зараз може бути скандал!
Можна ще врятувати цей поєдинок, уникнути другої поразки поспіль. Зараз момент, але, схоже, все-таки Святош перемагає. Данило Сторожик оформлює хет-трик. Башкір, Сопленко, Расюк. Хто з них виконуватиме удар? А хто виконуватиме скидку? Отож, торкається до м'яча Сопленко, пробиває Башкір. Так, в цій ситуації зараз Ратушний помиляється. Лещук підчатував цю помилку. Так, 3-4, у нас 4 секунди залишається. МФК Депс проти Брукліна, тож не перемикайтеся. А для вас цей матч коментували Богдан Костюк та Олександр Кульша. Бережіть себе та любіть футбол.